Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. У нас сьогодні 14 жовтня 2025 року. Такий похмурий день осінній, навіть дощик іде, і я вирішив приїхати до лісу. Ну що, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою, підемо десь і будемо збирати якісь гриби, бо у нас вже є перша знахідка. Ходімо, зараз покажу. Ось такий білячок нас зустрічає. Прямо на стежці я так ішов по стежці і оп, перечепився через нього. І ось такий, бачите, який гарний, гарний білий гриб осінній. Ну ось так він виглядає, все чистесенький. Тому ми його до кошика. Там у нас вже є пару тут підосичник. Ось так, я їх тут прикриваю, щоб на них не капало. Та й само б не мішало щось одягнути. Я думав, він такий буде невеличкий, може зараз прекратиться. Наче й не думав, що сьогодні буде. Ну, доведеться одягнутися. Так, і наступна в нас знахідка, здається, підосичник. Я вже одягнув плащ, бачу дощ і не думає зупинятися. Ось так. Вибачайте, якщо шелестіть буде, ну мені самому незручно в ньому. Краще було б без плаща цього. Ну, так як дощ. Добре, що хоч камера дощу не боїться. І знову знахідка в нас. Так, у нас підберезничок. Ну. О, так, бачите, піде в нашу колекцію, буде в нас і підосичники, і білий, і підберезники. Тут ось, здається, ще один бачу. Опа. Ну це такий вже, бачите, як він нормальний, якби його зараз отак зірвав і щось приготувати. А якщо я його поносю, походжу з ним, то він геть розлізеться. Ну цього ще такий, цей вже такий, ну якби. Ну цього ще можна забрати. Цього я заберу, а того залишу мишам.
Опа, а це хто в нас тут такий стоїть? Хе-хе, підосичник. Опа. Підосичник. О. Гарний, бачите, який білесенький знизу. Чистесенький. Погляньте, який біляк, нас не може ніяк дочекатись. Уже чекає, чекає, зачекався. Зараз ми його тако витремо, обітремо. Оп. Ух. Ну, такий білячок. Довелося одягнути цей плащ-пальто, <laughs> щоб дощ не намочив. Хоч і незручно мені в ньому, ну що зробиш? Здається, перестає. Дай Боже, щоб перестав. Ну, незручно мені ходити в ньому. Зайшов ось такий ліс. Ну як, я йду, типа транзитом проходжу. І ось такий красноголовчик, він же підосичник червоний. Зустрічає нас. А дощ все сильніше і сильніше. Ну, мене це не зупинить. Ну, ось так. Цього красення, звичайно, ми забираємо вже до кошика. Ну що, йдемо далі. Так. Тут що, поки що в нас мухомори. А серед цих мухоморів, бачите, як прилаштувався білий грибок. Здається, він... Ось. О. Грибок гарний був, бачите. Ніжку з'їли. Що там, жуки чи хто, не знаю, а шапочка залишилась. І шапочка нормальна, тому я її забираю. Сьогодні у нас така погода, що, ну, бачите самі. Зараз подивимося. Може ж іще десь тут буде. Ну хіба це він один. Ой. Так. Іди до кошика. Іди, отак, так. Там вже вас зібралося. А ось хочу, друзі, показати. Отак іду ось дорогою. І ось погляньте, ось так я його знайшов. Отак як він лежить, я навіть його не торкався нічого. Ось. О.
Побачив його і зразу включив камеру. Дивіться, який білий грибок. І десь він ріс, хтось збив. Я думаю, що це могли зробити дикі свині, так як вони тут. Ну, їх тут багато в цьому лісі. Тут можна побачити, що все порито ними. І тут косуль багато я зустрічав. Я думаю, що вони тут, ну, видно, бігали, що. Хіба це, а може й людина йшла, ну хіба б це не побачила. Дивіться, який грибок гарний. Ну нічого, ми його беремо, все. Тут хоч він трошки поїдений. Але забираємо. Дощ іде, а ми скирдуємо. Отак, щоб вдома щось заставили робити, та сказав, та ти що, куди, яка робота, дощ на дворі. <laughs> А в ліс по гриби, то ну як можна всидіти вдома, коли ростуть ось такі. Подивіться, які. Ох, гарні грибочки. Поп-поп-поп. Як тебе ніхто не знайшов тут? Ти ж такий уже здоровий. І людей ходило. Ой-ой-ой, його вже там. Ну нічого. Берем, берем. До кошика, звісно. Ось знаходжусь я тут біля такого дуба. І погляньте, що тут у нас? О. Дивіться, який гарний, маринадний. Зараз ми його охаємо. І буде майже новесенький. Дивіться. Загубив я вже ножа свого, це вже вдруге за ці дні. Може, ви бачили, я ж раніше користувався тим канцелярським, який всі мені писали, що ти собі не можеш ножа купити. Хоча я неодноразово розповідав, що я їх просто гублю. Не знаю чому, ну мені на них не везе, тому я й користувався, я вже звик до нього, мені ним зручно було. Потім після нього почав там той же у мене був другий ножик, я колись вам його показував. І ось ще один у мене в рюкзаку був, <laughs> добре, що є. Ну нічого, я думаю, він там залишився, де. Ну, якщо його хтось не знайшов, звісно. А там побачимо, якщо пощастить, то. Ну, бачите, який гарний грибочок.
Ух ти, ви тільки погляньте на оцю красу. Як ми його вчасно знайшли. Дивіться, який. Оце такий дійсний такий, да, суровий. Брутальний. Ух, ти що? <laughs> Дивіться, який гарний грибочок. А, це просто. Дивіться, який, да? У нас уже дощ ніби й закінчився, я зняв з себе цей плащ. То, чесно кажучи, мені він, ну, некомфортно. Ну так, що з дерев капає. Бачу, грибники вже почали з'являтися. Хочу ще зайти в одне місце. Ну там не в одне, а пару місць своїх перевірити. Що там тут усе бачу. Грибники ліворуч мене. Ну, а ми йдемо далі. Ух ти. Бачу щось красиве. О, так, дивіться. Підосичник у нас. Жовто-бурий. Ну, бачите, який гарний. Ну, ось так. Опа. Ось так у нас в кошику. Йдемо далі. Да, дивіться, який. Це вже оці грибочки, я так розумію, вже після цього дощу. Ну, під час цього дощу виросли отако зранку, десь за якісь 2-3 години. Тому що дивіться, вони, ну, видно, що вони геть. Коли гриб стоїть якийсь день-два, то по ньому зразу видно. А це видно, що виріс зараз. То потрібно все ретельно перевіряти, і вони ростуть. Ну, ось такий, бачите. Йде до нашого кошика. Ось. О, він туди нирнув. <laughs> Значить він там і був. Ну що, а ми йдемо далі. Погляньте вже, яка краса, вже таке все багряне стає. Дерева. О, скоро зовсім не буде листя.
І ліс геть зразу поміняється. Ніби, ну, місцевість геть друга наче робиться. Бачите. Хочу ще зайти в одне місце, подивитися вже, коли я тут уже близько, то заглянемо. А може, а вдруг щось. Ось як оцього карапуза можна помітити серед цього лісу. Дивіться, який він гарненький, як солдатик такий, упітаний. <laughs> Ну а що, ні, чи що, дивіться. Ну, ось такий, бачите, який гарний <laughs> карапуз такий. Іди туди, о, ниряй. Так, дивіться, який. Бачите, почали рости знову. Ось дощик пройшов, вже так ніби й вияснилося. Ну це не сьогоднішній, це вже видно, що вже 2 дні, 3 точно він. Все чистесенький. Йде до кошика. Ну так, трохи назбирали, бачите, дощ оцей ще. Ух ти, яка приємна знахідка. Бачите, мухоморчик у нас. А тут який чекає. І тут же ж проходили тільки що люди. Ну, так, бачите. Ну, я впевнений, що вони підуть там, де я, і після мене знайдуть теж. Оп. Да, це вже ці грибочки пішли після цього ранішнього дощу. Бачите, які всі молоді. А в нас знову небо затягло щось. Ну, вже так, може ще й знову піти дощ. Ну, я вже плащ не буду одягати. Ось дивіться, які вони, бачите, гарні грибочки. Йдуть до нашого кошика. Отак, десь туди. Так, що я щось побачив? А ну, дивіться. Ой, тут капає. Ага, це у нас, дивіться, підберезничок. Так вам крупним планом покажу. О. Ось бачите, який гарний. Оце вчасно ми його знайшли.
Ось іду вже назад, ну, вирішив зайти ж на цю локацію, де, я так вважаю, ну, де свого міг ножа міг залишити. І ось дивіться. Ось тут, бачите, чисті гриби, він ось тако увіткнутий <laughs> стояв. Ну це бачите, як повезло. Не завжди так. О. Це харківський, це наш ніж, він такий нормальний, розкладний. Ай, ось так. Ух ти, ви тільки погляньте, який богатир нас зустрічає. <laughs> Це такий, бачите, підосичник. Він молодий ще зовсім, але він уже такий. Бачите, який гарний. Прямо гарний. Нарешті <laughs> ніж повернувся. Почищу вже. Я вже почав до нього звикати якось. Зразу якось було непривично після того, ну. А зараз вже привик і коли загубив, то якось було вже, ну, жалковато, звісно. Ось хочу вам показати. Ну, поддомшники у нас на них говорять. Такий це теж їстивний гриб. Бачите, ось ще. Ось такі, бачите, які вони на вигляд гарні. Ось. Вони теж так якось ніби сім'ями ростуть, їх можна знайти в одному місці. Ну, багато геть отак. Дивіться стільки. Ось, я навіть цього і не буду брати. А ось погляньте, стільки їх. Отаких. О, ось вони. Оце такі. Те, що лікар прописав. Такі ми візьмемо. Так. Оп. Так, то хтось теж воно вирвав, то не я. Вирвав і покинув. Ну їх не всі й беруть, я вам скажу. Ну, теж люди. Бачите, дивіться, ось ще. Оце попав.
Нормально. Так, ну треба дивитися, бо так нема, потім. Ну ось погляньте, як вони виглядають. Гарні грибочки. Смачні все. Беремо, звісно. Ну ось так зараз у нас кошику на даний час. Йдемо далі. Ось рухаємося таким лісом. Покажу ще вам мухоморчика. Ще сьогодні, мабуть, не показував вам, да? То завжди показую. По декілька разів навіть. Це. Ого, на моїй камері щось таке сидить, а що воно, що за звір? Ого. Воно зараз під об'єктив залізе і подивимося, воно туди лізе. Чи ні, а ні. Ого, що це таке? Подивіться. Ой, блін. Сиділо. Якесь насікоме. Комаха. Ну, ось уже ми рухаюся вже якби назад до свого місця призначення таким осіннім багряним лісом. Я не знаю, чи видно вам. Що я хочу сказати? Грибочки знову почали рости вже, почалась якби чи нова хвиля. Ось пройшов дощ і вже ж, ну, знаходили молоді. Значить, ще день-два вони підуть. Ну, хто його знає, якщо буде тепло, звісно. Грибочки люблять тепло. Ну, а так, як завжди, всім подякував, побажав міцного здоров'я. Саме головне всім нам мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.